Друзі, вітаю всіх на каналі Світ винограду. І сьогодні у нас буде розпаковка. Замовив я тунелі агроволокна. От, і того року вони показали себе дуже гарно. Накриваю я ними, коли навесні, в квітні-травні місяці, коли йде загроза повернення заморозків. О, тоді вже виноград починає розпускатися, і це є найбільшою небезпекою, якби, для вирощування винограду. Минулого року я вже такі тунелі застосовував, показали тут собі дуже гарний результат. І цього року я ще дозамовив ось такі тунелі. Ось такі тунелі. Це тунелі фірми Shadow. Shadow. Щільність 60 грам на метр. Коротше, щільне воно. Витримує морози до 6-7 градусів морозу. Витримує це накриття. Значить, ось такі вони, метр 20 і відстань між дугами 90 сантиметрів. Метр 20 ширина їх. Висота 80. Висота 80. Метр 20 ширина. Замовив я тут, це на мене йде 15 метрів. І отакі ще по 6 метрів. Справа в тому, що ряди довгі і тут не вистачає до кінця, не хватало там в мене. Треба доточувати. Вони тут по 15 метрів, то я ще буду додавати, щоб накрити повністю ряди. От, три такі штучки я замовив. Ось вони. Тут йдуть до них такі колишки. Колишки зараз подивимося. Отакі кілочки. Ось кілочки. Вони вставляються і такі ще до них йдуть дуги для кріплення. Таке кріплення до них.
Кілочки. І отакі ще йдуть, прижимають зверху дуги, фіксуються такими штучками. Такі штучками. Тому, друзі, готуємося завчасно до весняних заморозків. Не чекаємо на останній момент, не надіємося, а вдруг не буде морозу. Не буде возвратних заморозків. Дай Боже, щоб не було цих возвратних заморозків. А лучше бути готовими до нього. Тому що дуже тоді боляче і прикро дивитися, як вже виноград, який розпустився, пішов в ход, гарні зелені пагони, і ти виходиш і бачиш, що все померзло. І весь твій труд на смарку. Звичайно, виноград, він така культура, що він буде відновлюватися. Будуть відновлюватися сторічні почки, спячі почки буде, бруньки буде відновлюватися. Урожай буде, але то вже буде пізніше, вже буде не та якість. І, звичайно, не кожен сорт зможе відновлюватися. І також при сильних морозах страдають і багаторічні лози також, будуть морозобоїни. Від того, тому що сокорух, мороз сильний розриває багаторічні лози. Тому я вже приготувався, заготовив ось такі тунелі. Це я ще добрав, бо тому що в мене там є з минулого року. Вони себе гарно зарекомендували, гарно показали себе. Головне їх накрити хорошо і щоб не піддувало по боках вітер. Ну, це я вже буду коли встановляти їх, тоді я покажу, як я це роблю і як воно там зберігається. По практиці минулого року вони гарно себе зарекомендували. Тому, друзі, готуємося зараз вже до наступних весняних заморозків. Ну, хто як готується, хто буде палити костри, хто дощуванням займається. От. Але це теж треба вночі вставати, палити. Я того року теж палив костри також. А тут накрив хорошо, прикрив, щоб було не піддувало ніде по боках. І спиш собі спокійно, не переживаєш. Тому думайте, вирішуйте, вам робити. Я кажу, як я роблю. Дякую всім, хто подивився моє відео. Дякую підписникам. Всім мира і добра, мирного неба нам всім. Дякую, на все добре.